Через всіх родичів, кого бачать, того зустрічають, дають під розписку, причому без права відповідної відмови. Тобто отримала, отримав і своєму сину, своєму внуку, своєму батьку, своєму дідусю і бабусі, дядькові і тому подібне. Давай вручай. І вона вважається, тобто повістка вважається офіційно отриманою. Ось такі зараз серйозні обговорення, які зараз пішли по найрізноманітнішим не тільки Viber, Telegram, а й іншим каналам. Також почав отримувати відповідні звернення щодо необхідності роз'яснення ситуації, прохання консультації і тому подібне. Тому, друзі, роз'ясню це питання, бо кажуть, нова постанова, нові зміни. Що це означає? Друзі, адвокат Сергій Гула, про це поговоримо, тому що бачу, як актуальність тих чи інших питань, особливо по повістці, по мобілізації, перетину кордону на сьогодні дійсно є надзвичайно важлива, тому давайте про це поговоримо. І, знаєте, зразу дам відповідь, наскільки такі дії вважаються незаконними і чи дійсно з собою потрібно мати відповідну заяву про відмову від незаконної повістки. Багато вже хто скористався такою можливістю отримання такої заяви, вже надають. От, як тим чи іншим представникам, які діють в такий дивний на сьогодні спосіб, дуже часто так і незаконодавчий. Тому, якщо потрібна така заява чи консультація, пишіть мені на емейл, надішлю вам відповідну заяву, емейл під цим відео. Отож, про що зараз активно обговорюють і що потрібно знати, що відбувається на сьогодні. Дійсно, треба сказати, друзі, що буквально навіть декілька тижнів назад, так якось тихенько було внесено відповідні зміни в вже, напевно, багатьох дуже відому постанову Кабінету міністрів номер 318 щодо можливості положення про ТЦК, щодо їх можливості інформування. І не просто інформування, а вручення повісток через родичів. Причому родичів всіх. От, від найближчих до найдальніших і, відповідно, що стосується тих, хто проживає і, що Таке питання було, хто не проживає спільно, тобто кого спіймали, де спіймали, там і вручили. Давайте я роз'ясню і дам головні відповіді на питання, щоб не було відповідного неправильного ставлення і розуміння цих постанов. Отож, треба розуміти, що центри комплектації можуть сповіщати про повістку і надавати повістку виключно особі, яку вони мають викликати. Тобто, через родичів, через знайомих, через сусідів відповідні зміни, а також наявні положення не передбачаються і не передбачені щодо інформування про повістку і вручення повісток через родичів, близьких, дальніх, знайомих, сусідів і тому подібне. Цього в положенні не передбачено, що ми даємо вам повістку через відповідних осіб, і ця особа, тобто там син, внук, батько, дідусь і тому подібне, зобов'язаний з'явитися. Тобто інформування має бути особисте. Чи можуть вони це вручати? Через родичів? Так, вони це використовують. Так, закон їм цього не забороняє. Але в чому суть? Суть в тому, що згідно статті 19 Конституції України органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти виключно в межах повноважень, які їм надані. Чинне законодавство України не наділяє відповідних повноважень представникам ТЦК обов'язкового реагування і надання таких повісток родичам і надання відповідного обов'язку чи передбачення такого обов'язку іншій особі, тобто, давайте простіше скажу. На сьогодні чинне законодавство України не передбачає обов'язок вашої явки в ТЦК, якщо така повістка була вручена через родичів. Такий спосіб вручення повісток, як через родичів, які проживають разом чи окремо з тим, хто має бути мобілізований, не передбачений чинними правилами та, відповідно, Представники центрів комплектації військкоматів, хто як називає, не мають повноважень виходити за межі відповідних правил і здійснювати відповідні оповіщення про виклик до ТЦК, до військкомату через інших осіб, тобто через родичів. Тому треба знати, що, звичайно, вони, ну так скажу, їм закон не забороняє, точніше, положення не забороняє, от вони і використовують. Але якщо, наприклад, особа в будь-який момент там скаже, ну, я, так скажу, не отримав, або був не проінформований про такі дії, то вже суд може вимагати від ТЦК підтверджень, що дійсно така особа була належним чином проінформована. ТЦК, очевидно, такого підтвердження не зможе надати, бо це не передбачено їхніми повноваженнями, що в когось виник обов'язок обов'язково інформувати. Так, щодо, до речі, якщо ви отримали десь таку повістку, ви можете дійсно скористатися тією заявою, яку я рекомендую, щодо незаконності вручення, навіть родичам можете дати, родичі можуть собі відповідно мати вже цю заяву про відмову від незаконної повістки з мотив того, що, шановні, інформуйте особисто, мені немає чого надавати. Тому або вам, або родичам ви можете залишити відповідно такий примірник відповідної заяви і вже в правомірний спосіб відмовлятися від отримання таких повісток. Тому що на сьогодні дуже важливо, крайне важливо, щоб ТЦК діяло, і представники їхні, і відповідні органи державної влади і тому подібне, виключно в межах норм закону. Передбачить, будемо тоді говорити про інші положення. Щодо керівників підприємств, установ, організацій, роботодавців. Хотів сказати роботодавців. Так, тут вже інше положення. Тут вже з іншої ситуації ми дивимося, що дійсно їх зобов'язали через відповідні положення здійснювати наказом таке інформування. Тут вже зовсім інша ситуація і вже, відповідно, треба діяти згідно положення. Дуже часто я чую, відповідно, ситуацію і обґрунтування багатьох людей, ну ви ж знаєте, що положення незаконне. Щоб воно було незаконним, воно має не відповідати якомусь закону. Такого невідповідності немає на сьогодні. Тому, знаєте, коли люди на це посилаються, особливо в суді, суд не зважає на такі аргументи. Я хочу це зазначити, бо дуже важливо не просто щось вказувати. Треба розуміти, що говорить про це закон, раз, і друге, яка є судова практика. Тому моє завдання як адвоката належним чином вас проінформувати, щоб люди не були обмануті. Бо сьогодні дійсно дуже багато суперечливої інформації і такої інформації, яка часто людина не має юридичної освіти і не відстежує відповідних юридичних питань по судовій практиці і починає вводити людей в обман. Це небезпечна річ, це небезпечно. Знаєте, коли я як адвокат і інші адвокати, які записують відео, вони розуміють цю відповідальність і вони розуміють, що, як правило, є сьогодні в чинному законодавчому полі і полі судових рішень. І, можливо, це би комусь не дуже це подобається, але інколи правда сувора, не така приємна, як би нам хотілося. Тому все ж таки закликаю вас, довірних людей, до яких ви прислухаєтесь, слухатись і слухати їхні відео і поступати, як вони рекомендують. Що ви, друзі, про це думаєте? Дякую, до речі, за лайки, коментарі, поширення. Адвокат Сергій Гула.